Одного дня в Великому королівстві правила королева. Вона орудувала своїм магічним мечем. Кожного дня потужна королева виходила на полювання в ліс за межі свого замку. І якось одного разу вона поверталася зі свого полювання і... О, що тут сталося? Королева махнула своїм мечем і... Шу! Щось там назавжди. Ось такий початок історії. Всім привіт! На зв'язку Burunduk Games. Радий вас бачити на своєму каналі. І сьогодні в мене перший погляд на гру Slash Quest. Спостерігаємо, дивимося, що тут відбувається. І так, з предісторії. What? What am? Хто я, хто, де я, де я? Excuse me, you are sheep creator? Ти вівця? What do sheep say, ба? Що сказала вівця? Оба! І дістали цей клиночок. Хоуп, який прикольний меч. Нарешті, нарешті, хто? Що це, вівця? Я Сворді, я мечик. Yes, я вмію розмовляти, а ти? Ме. Чекай, ти не вівця, ти людина. Як моя королева? Королева? Де вона? Хто? Yes! Так, була атака. Вона повинна бути в великій небезпеці. Я повинен повернутися в замок. А? Я вмію розмовляти, але не вмію ходити. Ти вмієш працювати мечем, так? О, come on, не будь такою трусішкою. Pretend I'm one of your... Я можу бути одним із твоїх вівце-друзів. Тільки меч. Меч. Ктиш. І ось такий у нас початочок, любі друзі. Дивимося на це неймовірне. Неймовірне керування досить прикольне. Повторюю, я граю на геймпаді, точніше не повторюю, а я це кажу перший раз. Граємо на геймпадику і керування досить прикольне. Тут, типу, у нас що виходить? А як сюди зайти? У нас тут, типу, виходить, що головний тут меч, а ми чисто придаток до меча. Диви, диви, як втікає. І ходимо ми, типу, по інерції. Десь це так виглядає, як ніби граєш ралійні гоночки і На передньоприводному автомобілі граєш, коли в тебе колеса задні, типу, завжди в поворот заходять, заносять. Оце зараз от такі відчуття по цій грі. Ось. Це гра платна, я граю, як завжди, в демку. Тому що no money, no honey, як то кажуть. Ось. Гра є як на Android, так в Apple Arcade. Ось, дуже прикольно. Оу! Короче, мене кокнули. No one can wield me as a queen. I remember being attacked and nothing else. Чикс. Так, давай. Так. Ти хочеш приєднатися до найкращої зброї в світі королівської? Onwards and Shepherd Friend. Так, ти моя вівця подруга. Let's save our queen. Давай збережемо нашу... Врятуємо нашу королеву. І так, ми тут ходимо, все пиляємо. Все пиляємо. Але я вам ще можу що сказати, любі друзі, що сьогодні в мене на каналі завітав неймовірний, неймовірний гість. А саме, мого гостя звуть Кромсач. І так, привіт, Кромсач. Що ти можеш нам розповісти про цю гру? Слухаємо тебе.
Slash Quest – це яскрава і кумедна мобільна гра з унікальним механізмом геймплею, де основним інструментом гравця є меч, який постійно зростає.
Угу. О, так. О, зростає, ми ще таке не бачили.
Ця гра поєднує в собі елементи пригодницького екшену та головоломки, додаючи їй веселої і динамічної атмосфери.
Прикольно. Оце супер.
Вона доступна на платформі Apple Arcade, і багато хто обожнює її за нестандартний підхід до бою і управління.
О. Ага, є таке. Прикольне.
Особливості гри. Унікальна механіка меча. На відміну від звичних екшн-ігор, де гравець безпосередньо керує персонажем, тут ти керуєш саме мечем, а не героєм.
Так, ми це зрозуміли.
Меч стає довшим у міру прогресу і дає тобі можливість дістатися до нових ділянок, наносити удари на відстані або ж долати перепони.
Угу.
Смішні персонажі та сюжет.
Клас.
Історія обертається навколо героя, який знайшов цей незвичайний меч і тепер виконує різні місії, щоб врятувати своє королівство. Гумор у грі на рівні X, що створює справді приємну атмосферу для релаксу.
Круто. Бем.
Різноманітні завдання. Тобі не лише доведеться знищувати ворогів, а й виконувати головоломки, що додає глибини геймплею і не дає нудьгувати. Стратегія та лайфхаки.
Супер. Супер.
Навчися керувати мечем.
Прикольно.
Рух меча – це ключ до успіху, особливо коли він починає виростати.
Вчусь.
Різна довжина меча дозволяє дістатися до об'єктів на різній відстані, тож використовуй його стратегічно.
<laughs>
Використовуй перешкоди як допоміжні інструменти. Довгий меч може бути незручним у тісних місцях, але водночас дозволяє проводити хитрі маневри, щоб обійти супротивників і не втратити здоров'я.
О, так. Ми це знаємо.
Ця гра точно підійде для тих, хто хоче розслабитися, але водночас не проти трохи потренувати мозок і рефлекси.
Круто, дякуємо тобі, дякуємо. Надіюсь, це все було чути. Ось детальний огляд гри, можна було сказати. Оу! Тут нічого собі! На! Вирвав. Yeah, baby! О, і дивіться, і меч виріс. Це нам те, що Кромсач сказав. А, ось ця штучка. Бачили, ми відкрили, ми якісь збираємо орби. Орби назбираємо і щось, напевно, відкриється. Чинк. О, меч зменшився. Прикольно, цікаво, наскільки можна максимально. Я думаю, що він тут може бути агроменний. Потім ти розказуєш, в мене меч здоровий. І всі на тебе дивляться, кажуть, та де він? Та це зараз він маленький, а потім він здоровий стає. Опа, дивіться, збільшується. Вау! Оце рубака була. Подивіться на цей меч. Ніфіга собі. Оце вже нормальна машина. З такою машиною можна вже йти на дискотеку. If you know what I mean. Але бачу, він натискаєш і далі все. Він зменшується. В принципі, як завжди. В принципі, як завжди. Дивіться, дерева рубає. Прикольно. Графончик прикольний, прикольний графончик, навіть скажу, класненький, мені такий подобається. Оптимізація хороша, ніде не лагає, нічого не відбувається. Вроді як, враховуючи, що в мене йде запис і купа всього підключено. Опа! Дивіться, секретик знайшли. Щось, напевно, потім за це можна буде купувати. Раз воно тут є, не просто ж так. О! Yes. Yes, зарубали. Поки цікавенька гра. Напишіть вам таке Зменшився! Ага, це якщо ти б'єш об щось, що типу не теребонькається, тоді воно зменшується. Все, я зрозумів. Типу, лишній раз по каменюках не потрібно. Ой, а, це ж мені потрібно орб. Лишній раз по каменюках не потрібно чпонькати. Another orb. Щоб не зменшити свій меч. Все, ми зрозуміли. Ми зрозуміли тебе. Постав свій неймовірний лайк, напиши коментар, щоб я знав, чи тобі це подобається. Якщо не подобається, то влупаш свій дизлайк і напиши коментар, що саме не подобається. Тому що контент такий. Такий неймовірний, я б навіть сказав. А якщо хочеш, що, підтримати, то підтримай коментарем. Донат, то донат, знаєш, він і в Африці донат. А от коментар.
Коментар не кожен може написати. Так, це я звідти прийшов вроді. Чик-чик-чик-чик, косимо, косимо, косимо. О, це що в нас? Ага, це ми сюди заходимо. Добренько, зрозумів. Орби наші сюди. Один, два і ще третій десь треба знайти. Де ж може бути третій? А він, напевно, ось тут. Нескладно здогадатися. Як ваші деньочки проходять? Бо щось останнім часом шахеди кошмарять дико. Дивіться, хпшка, в мене все хп. 5 хпшок. Поки було складно їх втратити. Так, в нас тут шахедики щодня літають, заважають, мутки мутять. Так що. Опа, що тут? Ой, it is a trail, can't find. Опа, це якась стежечка. Є, нормально. Я думаю, там далі механік буде багатенько з цим. Це хто такий? А, я думав, це якийсь зараз буде заміс. О, дякую, дякую, що ти мене звідси дістав. How distracted can one be? І ти продаєш шмот, так? О, він розмовляє. Дуже-дуже миленько. В мене є одяг, items и, поінти. А ти продаєш якусь зброю? Мені не подобається, бо мені не подобається змагання. О, ні, нічого такого, що може смертоносного. В наш час і так багато. They are not good times. А, не хороший час, щоб продавати ось це все зараз. Так, я бачу, бачу. Ти знаєш, де є замок? Really? Ой. Я планував head that way myself, іти самостійно. Perhaps I could join you? Можу я до тебе доєднатися? Так. One more wouldn't hurt, right, Shepherd? Так, я це не дуже зрозумів, що тут було вказано, але, типу, вроді як доєднуйся до нас. Є, Shopkeeper нарешті з нами. New item, є point. Клас confirm. Далі, далі. Я думаю, там далі буде взагалі багато прикольчиків різних. Різних приколдесиків. Можна буде і купувати, і. Класно. Цікаво, чи тут є боси? От я б з босом. Але з босом, напевно, що стоїш, ось так крутишся. І, напевно, все. І по босу. Так, де у нас десь тут був цей вихід. О, є. Є, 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 є. Клас.
Так, що, заходимо, заходимо. Бум-бум-бум-бум-бум. Ой, я забув, як ходити. Буває. Є. Так, опа, а це наш хаб. Хаб, хаб, хаб. Що у нас тут є? Тут нічого немає. Карта, це, напевно, йти далі. Ой, наш чувачочок. Так, що у нас можна просто полялякати. Hello, hello, hello. Як твої справи? That's a spirit, talking for the forget for adventures. Так, потрібно знайти <clears throat> королівство, таке собі. Так, а тут що? Це, ми так розумію, по частинках купуємо сердечко, 4 частинки, дорівнює 1 хпшка. Bubble Trail, Clean Bubble is a Happy Blade, Leave a Trail of Bubbles. Прикольна якась магія, це якісь щось стікери, ніц, ніц, ніц. А, бачите, ми тут що збираємо. І там є. Прикольно, прикольно. Поки нічого не можна. Окей, йдемо далі на завдання, що нам Єсть. О, 2 з 2. 5. О, це вже якась, походу, велика карта. Дуже, дуже, дуже. Sliced Road. Якась нарізна дорога. Так. Мені ці звучки прикольні. Так. А давайте ми запитаємо в нашого Кромсача, що він може сказати. Кромсач, а ну давай нам якісь прикольчики геймерські. Розкажи, а то ми тут нудьгуємо. А ну-ка.
Окей, ось один зі свіженьких.
Угу.
Чому геймери так легко розпізнають фейкових друзів? Бо вони звикли шукати NPC серед живих.
Не знаю. <laughs>
Або ще один. Що сказав танк на зустрічі з підліковуючим саппортом?
Хз.
Кидай heal, я зараз іду в люту зарубу.
Вау! <laughs> Хто зрозумів ці прикольчики, ставте лайк, це просто було неймовірно, unbelievable. Дякую тобі, Кромсач, за таку неймовірну настрій на цьому відео. Якби не ти, то б ми не знали, що тут робити. Сидимо собі, чим чекуємо. А ти нам так підняв настрій. Так, а в чому прикол, якщо я оцю штуку? О! Ви understandable? Це вже пішла заруба. Чікс. О, це вже пішла гра на логіку. Гра на логіку. Вже треба думати, не просто ходиш і махаєш своїм здоровенським мечем, а треба думати, куди ним махати. Оу! Що? Є, покрумсав всіх. Ага, ну то. А цікаво, чи можна було б сюди не йти? От друге питаннячко. Чікс, чікс.
А я до цього і так би дістав. А він зараз зменшиться. Чи я тоді не дістав би? Я просто не заміряв, чи я туди міг би не дістати. Ну окей. А, знову три орба треба знайти. Я так розумію, що це у всіх місіях буде орби шукати. Чікс. Капустинку різанули. Ми вже зрозуміли, що тут все потрібно різати. Опа, це щоб не зменшився. О, а ще прикол. Ой-ой! Ще прикол, що це. Він коли більший, то легше крутиться. Типу, якась не така інерція. Дивіться, як ми швидко знайшли сундук. Забрав хпшку, не хотів брати хпшку. Ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть, чи ви грали цю гру, чи будете її грати, скільки вона коштує, я забув. Бомб? Де бомб? Вау, що за? What the? Що за бомба? Йой, де я її взяв взагалі? Прикол. Ага, бачу, бачу, бачу бомбу. Беремо сюди і до каменюки несемо. Прикол. От механіки придумали. Клас. Так, я думаю, мені більше поки бомбочки не потрібно. Тинц. Це у нас плюс один орб. Орби заносимо туди далі. Давайте сюди підемо поки в тіньок. О! Є. Money, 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 money. Чи подобаються вам такі ігри? О, а це що таке? Бос? Oh, no, what happened? Я сам не знаю. А, ні, не бос. Тиш. Як джедай. Ого. Ого. Потужно. Це вже буде складненько. Ух. Є, оминув. Та й навіть хпшечки не потратив. Прикольно, зроблено, що, типу, для всіх, і для дітей, і для дорослих, і не складно, і нелегко. Ой-ой-ой. О, не зменшився. Значить, я попутав, що вони зменшуються. Help me! Це що, сюди бомбу треба занести? Ага, це не ріже. Окей, зараз, чувачок. Не кричи, все буде ок. Ой, зараз знайдемо. Як тебе сюди дістати? Хто там цікаво? Еу! Фу. Вогонь? Ага, спалимо, все окей. О, клас! Мечем дістаємо.
А ну-ка. Вау! О, прикольно! Клас! Оце вже мені подобається. Класні механіки. Вау, ще й бомба. Механіки дуже прикольні. І палити, і носити бомбочки, і рубати. Класно. Ось тут щось ми знайшли. А дивіться, ще й купа сундучків. Круто, круто, мені подобається. О, оці фіг. Ага, бомби є ще. Прикольно. Напишіть в чаті, в коментарях, скільки вам років? Чи ви молодь і любите грати в мобільні ігри, чи ви такий вже підстаркуватий, як я, але все одно любите грати ігри. Тому що я, в принципі, ігри люблю грати. Якщо... Вау! Це що за... Excuse me, short one. Я вибачаюсь, коротенький. We were burning up the beautiful... Ти спалив гарні плантації. Well, beautiful plants hurt, you know. Dear me, it sparks. Чорт мене побери, це хто це такий? Кинджальчик? Він магічний. Я себе називаю спеціальний. Моя мама знала деяку магію. To make charms, щоб робити заклинання. Maybe you have charm on you, може, ти заклятий? Якось так. Я також люблю думати, що я заклятий. Дякую. Hey, don't touch me. Не чіпай моє лезо. Curious, very curious. Цікаво, дуже цікаво. Perhaps, можливо, you know мою бабусю? She is wordsmith too. I'm looking for... Вона якась там too, я її шукаю. What is charms? You are what is cool. Я не знаю твою бабусю, but we heading to... Але ми шуруємо в замок. Можете доєднатися до нас, і ми її знайдемо. О, класна ідея. Можу вам скласти компанію. І expert in charms helped you journey. О, експерт в заклинаннях. Клас. Reflection, Reflect Enemy Protection Call. Вау. Що в нас? Charms, Enhance your sword. Угу. Equip passive. Passive skill. Клас. Passive skill — це ми любимо таке. Вау! Прикольно. Я там, здається, щось пропустив. А! Шуруйтесь від мене. Вау! Ух ти. Дивись, як він лупашить мене. Ой-ой-ой, ще й стрільці є. Цих стрільців потрібно швиденько. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Диви, що роблять, диви, що роблять. Цього дістаємо. Бомбу, ану сюди.
Те щас. На. Ой, бомба зникла. Буде ще одна. Так. Ви поняли, що зараз твориться? Це просто якийсь епічний. Тут твориться epic. О, дивись, куди я прийшов. А, я думаю, я вже тут був. Давай, заміси. Крутим, крутим, мутим. Одного відразу вирубили. Другого, на. Швиденько, швиденько всі. О, прикольно, я вирубаю мечем. Кульки відбиваю. Тоді не так страшно. Є. Відкрили. О, ще один. Зверху я прийшов, в бік пішов. Але мені здається, що я дійсно пропустив ззаду щось. Там, де я звернув в туманчик, а там можна було йти не в туманчик. Два орба є. Так, що у нас тут? О, це я вже зверху. Хорошо. І можу піти на низ. Окей, а давайте ще зверху подивимося. Так, що у нас тут ще є? Тут ж, напевно... Чи я тут був? О, я так і думав, що зараз тут буде сундучок. Вау, це що? New style, leave a beautiful rainbow behind you. О, клас. А як нам його екіпнути? Так, а ну-ка подивимося. А не можу зайти в цей. В equip. Цікаво, не можу, бо не можу зараз ще. А бачите, в мене зверху з'явився. А, ось крутиться. У-у-у, все, воно екіпнулось відразу. Клас. Отак, бачите? О, все, я прийшов. Ну точно я пропустив там одну місцинку. Точно одну місцинку пропустив. Пук-пук-пук. Опа! Все, там, напевно, далі буде бос. Але я думаю, що зараз демочка закінчиться. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на мій канал і писати свої неймовірні коментарі. А я, в принципі, міг ще вернутися. Один знайшов, знайшов. А, мене не пише скільки, 5 з 5. Норм, 32 монстри. О, ну все, як я, в принципі, казав. Дивимося, що в нас тут трейлер показує, які в нас тут неймовірні є пригоди. Клас. Sword Wish. Вау, скільки тут ще куча всього буде.
Так. Так. 229 гривень. 229 гривень. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, репостьте цей відос, буду дуже радий. Кромсач, давай, скажи на кінець щось.
Пока-пока, бро. Якщо що, клич, завжди готовий до нової заруби.
Оє, і я також готовий до нової заруби. З вами був Бурундук. Пока-пока.